Я Карло Балугані, генеральний директор Арстех. Моя роль полягає в тому, щоб бути адміністратором надзвичайно важливої компанії. Арстех була заснована у 2014 році як стартап для реалізації інноваційних проєктів у світі композитних матеріалів. Ми застосовуємо препреги для створення конструкційних елементів з вуглецевого волокна. Наші клієнти переважно з сектору автоспорту, що виробляють спорткари та боліди для трекових перегонів. Другий наш сектор це серійні гіперкари. Ми виготовляємо все починаючи від шасі до несучого кузова та інші конструктивні елементи з вуглецю. Всі виробничі процеси в Арстех побудовані по замкнутому технологічному циклу. Роблячи все власними силами, ми заощаджуємо час для наших клієнтів. для цього. Ми впроваджуємо інноваційні процеси, що покращують кінцевий продукт. Співпраця з ЧМС зародилася з самого початку. Першим нашим верстатом був Арес. Сьогодні у нас 22 обробні центри і ще три на підході. Я хочу виділити машини Антареска та Ейтос, які обробляють монококою рами з одного установу. Перке не просто так піти і зробити це. Усі ці отвори та гнізда, куди наш клієнт потім вмонтує важелі, амортизатори та інше. Свердлити раму з вуглецевого волокна надзвичайно складно, оскільки це дуже твердий і стійкий матеріал. тому жорсткість і надійність верстата мають нам гарантувати стабільний результат. У сфері цифрових технологій ми використовуємо Ектів ЧМС та Конект ЧМС, які дозволяють нам перевіряти хід виконання робіт, планувати технічне обслуговування та контролювати стан інструменту Відносини з ЧМС є надзвичайно обґрунтованими та професійними. Після продажний супровід, технічне обслуговування, час на реагування день в день. ЧМС є більше ніж постачальником. Ми працюємо як партнери. Ми разом вдосконалюємо нові машини, щоб поліпшити виробничі процеси. безумовно. ЧМС – фундаментальний партнер, який гарантує нам можливість мати високий, швидкий і безпечний темп виробництва.